Піврічне немовля загинуло в Д Т П на Волині. Боєць волинської сотки бореться за Україну і за життя доньки. Яка доля луцького будинку, в який влучив шахед? У Луцьку сьогодні був похорон. Місто прощалося із захисником України Віктором Калеником. сорокасемирічний військовослужбовець був гранатометником відділення морської піхоти. Загинув сімнадцятого жовтня біля Обуховки Курської області Російської Федерації. Прощання із лучанином було в Свято-Троїцькому соборі. Прийшли його рідні, друзі, бойові побратими, небайдужі жителі громади. Потому домовину з тілом героя пронесли театральним майданом. Перехожі стали навколішки. Поховали Віктора Каленика у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гереща. Навіки двадцять сім років. На війні загинув Богдан Мережа із села Вигуричі Городищенської громади. З тридцять першого березня цього року стрілець-снайпер вважався безвісти зниклим. Днями надійшла звістка, що захисника більше немає. Датою його смерті стало двадцять сьоме березня. Це сталося на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Війна забрала жителя Любомля Костянтина Карабаджака. З двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року сорокаоднорічного захисника вважали зниклим безвісти. Як виявилося, в той день він загинув. Це сталося в Курській області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Перестало битися серце ще одного захисника з Волині Андрія Бобака. Жителю села Менчичі Іваничівської громади було сорок років. Загинув воїн на території Донецької області. Вічна пам'ять герою. Родині героя волинянина Сергія Макарчука вручили його посмертну нагороду орден Хрест Героя. Такий днями присвоїли п'ятдесятьом загиблим воїнам двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Серед них і воїн з Маневич, який взяв до рук зброю у перші дні повномасштабної війни. сорокашестирічний водій кулеметного взводу Сергій Макарчук загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи Україну на Донеччині. Орден двадцять четвертої бригади Хрест Героя отримали син, дружина й батьки захисника. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили загиблого із Щитиня Василя Саливончика. сорокадвохрічний боєць загинув ще одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, боронячи Україну в Донецькій області. Його посмертну відзнаку днями передали батькам Надії й Анатолію.
Дружина загиблого на війні військового отримала його посмертну нагороду. Орденом за мужність третього ступеня відзначили героя з села Смолява Берестечківської громади Сергія Бляхарчука. Бійцю було сорок вісім років. За особисту мужність, виявлену під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за самовіддане виконання військового обов'язку, президент посмертно відзначив його державною нагородою. Ця розмова була ще влітку. Поруч мене лучанин, військовослужбовець сотої бригади Віктор Мельничук, його молодша донька Катерина і п'ятирічна онука Богданка. В їхню сім'ю прийшла біда. В Каті виявили дві страшні хвороби – онкологію, а згодом і зараження крові.
Страшно. Бо, як то кажуть, <clears throat> кожного разу не знати, як там, що, що. От і все. А в мене є дитина.
Каті двадцять шість років, Богданку виховує сама, без чоловіка. Дівчинка з'явилася на світ недоношеною, має Д Ц П і повну глухоту. З народження і ще досі Мельники борються за її більш-менш нормальне життя, а з вересня минулого року ще й за життя її мами.
З двома е, воюєш, і з агресором, і з її болезнью. Ось. Просто я мушу свій виконати долг як мужчини і батька, і діда, щоб за них заступитись.
Віктор на передову пішов сам у перший день Великої війни.
Подивився по телевізору на то все, що робиться в країні. Вона проснулася маленька, подивився на її сонне оченята. Е, дід, піднімай на задницю і вали в воєнкомат. Пішов, вечором приїхав вже в формі, вони всі в шоці були, що я вже військовий.
Про недугу доньки дізнався, будучи на фронті, на Лиманському напрямку.
Була дуже велика втома і були синяки по шкірі. Я здала аналізи і в приватних клініках, і в державних. Показали дуже високі лейкоцити. Коли вже там сказали до гематолога, того що підозра на, ну, на онко, ми попали до гематолога, і гематолог направив нас далі на аналізи, і підтвердився гострий мієлоїдний лейкоз.
Після складних хіміотерапій Катя домоглась ремісії. Все було добре, поки не прийшли результати планових аналізів. Стався кістковий рецидив. Її тато тоді був на фронті, тож з цією страшною звісткою дівчина вирішила зачекати. Та коли усвідомила, що її життя на волосині, таки сказала.
Тож моя дитина. І серце болить, така. Мій дід колись сказав, каже, така пословиця, каже, вріж одного пальця болить, вріж другого пальця болить, так само діти.
А гроші не в цьому. Саме головне, щоб вона була здорова. От для кого треба жити.
Віктор – єдиний чоловік у цій сім'ї. Старший зять помер, менший – батько Богданки, відповідальність за сім'ю не взяв. Каті треба пересадка кісткового мозку, вартість майже півтора мільйона. Понад дві третини необхідної суми з допомогою небайдужих зібрали ще влітку.
Помогли, відгукнулися. Підійшов до нашого комбрига, розказав таку ситуацію, то він каже, зразу відгукнувся.
Зараз знаємо, що операцію Каті так і не зробили. Довелося відкласти через новий, не менш складний діагноз – зараження крові. Тож насамперед довелося рятувати життя дівчини від нової напасті. Зараз Катерина почувається значно краще, тож готова прийняти головний бій за життя з онкологічною недугою.
Зараз направляють мене за кордон для лікування, а потім для пересадки кісткового. Тому що, щоб мені повноцінно жити і виховувати доньку, мені треба робити пересадку кісткового. І, ну, це вже здає сто відсотків, що я буду здоровою до кінця життя в ремісії.
На необхідну операцію родині Мельників лишається зібрати чотириста тисяч гривень. Рятувати маму маленької Богданки, доньку військового, який вже третій рік боронить кожного з нас, можна, переказавши гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на екрані.
Думаємо, що люди поможуть, щоб зробити операцію, пересадку. Хочу жити, чесно.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Піврічне немовля загинуло в Д Т П на Волині. Це сталося двадцять сьомого жовтня біля села Яківці Луцького району. В автомобілі «Фольксваген» їхали мешканці Рівненщини. Ймовірно, тридцятитрьохрічний водій не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався у дерево. Загинула піврічна дитина. Постраждали ще двоє пасажирів, їм дев'ять та двадцять вісім років. За інформацією поліції, водій був тверезий. Жінка мало не згоріла в своєму будинку. Серйозна пожежа була в Локачах Володимирського району. Там вогонь охопив дерев'яну хату. Рятувальники винесли звідти сорокадев'ятирічну жінку, яка отруїлася продуктами горіння. Пожежу загасили, господиню забрали медики. Причину займання ще встановлюють. Серйозна пожежа цими вихідними була в селі Озеро Ківерцівської громади. Через, ймовірно, коротке замикання електромережі там горів житловий будинок. Якої біди встиг наробити вогонь в Де Ес Ен Ес поки не кажуть. Єдине знаємо, що постраждалих чи загиблих в пожежі, на щастя, не було.
У Рожищі хтось підпалив сміття, вогонь перекинувся на майно людей. Непотріб лежав у волинян під парканом, тож полум'я швидко поширилось в їх двір і охопило альтанку. За словами рятувальників, вогонь встиг знищити декілька метрів квадратних її бітумного покриття. Винних в пожежі так і не знайшли. Луцький будинок, в який в серпні влучив ворожий шахед, планують відремонтувати до кінця року. Роботи там обіцяють розпочати найближчим часом. Відомо, що міська рада оголошувала тендер на визначення підрядної організації. Однак ремонтувати багатоквартирку ніхто не зголосився. Водночас нібито є домовленості із «Житлобуд-два». Угоду мають укласти з дня на день. Тоді, відповідно, будівельники зможуть почати роботи. Капітально відремонтувати треба частину будівлі в межах п'ятого поверху, в третьому і частині другого і четвертого під'їздів. Загальна площа триста шістдесят метрів квадратних. Треба відновити дах, частину перекриттів та провести інші загальнобудівельні роботи. Якщо не виникне форс-мажорних обставин, завершити ремонт цього будинку планують у цьому році. На цих кадрах робота волинської сотки. Вони знищили відразу дві ворожі самохідні гармати великої потужності «Піон». Прикметно, що сталося це в глибокому тилу ворога за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту, біля окупованого російськими військами українського міста Горлівка. Техніку знищили снайперськими скидами з дрона-бомбера. Коригували удар аеророзвідники об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють».